Всім привіт! Мене звати Калюжна Олена, я випускниця курсу UI UX дизайну. Сьогодні презентуватиму свій проект на тему «Дипломна робота. Сайт художника Новаківського». Правнука відомого художника Олекси Новаківського звернулася до мене з метою створення сайту, присвяченого демонстрації його робіт, популяризації його спадщини серед широкої аудиторії. Основне завдання – створити зручний та інтуїтивний сайт на основі існуючого, створити розділи з новинами, лекціями та матеріалами про Новаківського і можливістю донату та замовлення крафтового мерчу. Отже, почнемо презентацію. Після визначення мети та цілі сайту я приступила до процесу дизайну, а саме до дослідження. Ми заповнили терміни виконання даного проєкту. Також я провела конкурентний аналіз, визначила 4 основних конкурента, базуючись на даних, що отримала, можна було зробити висновки, які краще рішення застосовувати в нашому дизайні, а які ні. Для створення зручного і інтуїтивного сайту я провела опитування серед 20 користувачів, які цікавляться мистецтвом або шукають художника для натхнення. Я визначила, що для них важлива проста і легка навігація, гарної якості картини, фото картин, можливість залишати відгуки та багато іншого. Також ми визначили основні проблеми. Вони полягають у тому, що недостатня чіткість і організація різних розділів контенту, проблема інтеграції донатів, немає можливості спілкування з пошановувачами митця, складно відображення хронології. Вирішення проблеми було таке: покращити інформаційну архітектуру, поліпшено відображення хронології і оптимізовано інтеграцію донатів у творі. На основі опитування я створила персону користувача, яка представляє нашу цільову аудиторію. Владислав – художник, який шукає натхнення, але не має можливості відвідувати виставки. Були опрацьовані больові точки і потреби і цілі на майбутнє. Створила карту емпатії для кращого розуміння потреби та мотивації нашої персони, яка відображає, що він думає, що він бачить, що він каже та що він робить. Далі було створено User Journey Map, яка показує кроки, які він робить, точки контакту, які він має, які емоції переживає та які проблеми зустрічає. Наступним кроком було створення User Flow для побудови логічної і зручної навігації у нашому сайті, яка визначає, як юзер досягає цілі Також було створено sitemap для структурування нашого сайту, для відображення, які сторінки та розділи ми маємо, як вони пов'язані між собою та як вони доступні для наших юзерів. Звісно ж, були обрані шрифти та кольори, що передаватимуть настрій сайту, які занесені до стилів нашого проєкту. Створено компоненти, які були занесені в UI-kit, що надані використовуються для єдиної візуальної системи для дизайну. Переходимо до вайфреймів. Нарешті задум отримав каркас. Давайте розпочнемо з головної сторінки, де ви зустрінете не тільки яскраве портфоліо Новаківського, тут ми також можемо побачити його найкращі роботи, або щоб зрозуміти унікальний стиль та талант, або секцію про художника, щоб краще зрозуміти автора та його творчість. Тут ми можемо подивитися інформацію про сувенірну продукцію і придбати її собі, або подивитися відгуки інших користувачів, переглянути новини, які відбувалися або, можливо, ще відбудуться. А також можна підписатися на розсилочку цих новин для того, щоб не пропустити щось цікаве, яке вас може цікавитись. Можливо, придбати таку хустинку, вибрати колір, обрати розмір, ціна і все вказано тут. Далі ми можемо ознайомитися з біографією. Тут представлена така табуляція, яка допоможе нам швидко переміщатися і оглядати саме цікаве або історію його життя, або познайомитися з його учнями, які також були відомими не тільки в Україні, але й в світі, або дізнатися про музей, який знаходиться у Львові, також подивитися, як представлені його картини в залі. Продовжити свою презентацію хочу адаптивом, так як він є невід'ємною частиною сучасного користувача. Він дозволяє зробити сайт зручним і привабливим для користувачів, які виходять в інтернет з різних пристроїв, таких як смартфони, планшети і різне. Також важливою частиною є те, що пошукова система, така як Google, враховує адаптивність під час індексації рейтингу, що допоможе нам просувати наш сайт і щоб більше відвідувачів дізналися про нашого художника і ознайомилися з його творчістю, що також було поставлено метою і ціллю для мого проєкту. Ми можемо побачити все те, що ми бачили. Але найцікавішим для наших користувачів це залишається галерея. В ній ми можемо проглянути такі категорії, як портрети, пейзажі, і насолодитися пейзажами, які зображав Новаківський, натюрморти, Також одною з улюблених його тем були релігійні і жанрові композиції. Він малював образи і інші постаті людей. Більшість нашого сайту ми можемо зараз побачити на прототипі, новини проглянути, контакти. Також тут є інформація музею Новаківського. І повернутися можемо на головну і проглянути те, що нас більше всього цікавить. От, наприклад, от ця картина, яка дуже гарна і відображає поему світової війни. Проглянути написання історії цієї картини і таке інше. Хочу вам подякувати за увагу і, мабуть, буду завершати свою презентацію. Чекаю на ваші коментарі.